Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отче протоігумене Франциску, отче ігумене Полікарпе, дорогі наші отці духовні, брати, які прийняли сьогодні облечени, брат Антоній, брат Діонісій, дорогі родичі наших братів, браття і сестри у Христі, Христос посеред нас. Сьогодні закінчується пасхальний час, і вчора ми останнє цього року співали «Христос воскрес із мертвих». І від сьогодні ми вітаємося і слава Ісусу Христу, але також є ще гарне таке наше християнське привітання, яке звучить «Христос посеред нас». Як відповідаємо? Є і буде. І ми якраз сьогодні маємо свято Вознесіння. І здається, що Господь Бог, возносячись, покидає нас. Але ми всі дуже добре знаємо, що Він і є, і буде, тому що не залишає нас. Продовжує бути з нами. В Італії є такий дуже гарний святий, котрий дуже багато працював з молоддю, з дітьми. Звали його Дон Боско, святий Іван Боско. І він, коли виховував дітей, деколи так траплялося, що мав вийти із класу. Коли у нас вчителька виходила з класу, що ми робили? Біду. Так? І коли Дон Боско мав вийти з класу, він казав дітям так: «Я тут лишаю свого капелюха на столі. Коли я вийду, ви на того капелюха дивіться і вважайте, що я є присутній в класі, і поводьтеся так, ніби я був би присутній у класі». Господь Бог покидає спільноту апостолів, покидає фізично цей світ, але залишає нам не тільки щось, але залишає нам самого себе. Тому що, окрім обіцянки Святого Духа, залишає нам своє тіло і свою кров. Тому це більше як знак Його присутності. Це є сама Його реальна присутність. Тому Бог нас не покидає жодного моменту нашого життя.
І якщо би так потрібно було коротко прохарактеризувати, а що таке є свято Вознесіння, то ми спокійно можемо сказати, що це є свято про вічність. Тому що Бог переходить не тільки своєю божественною, але також і людською природою до вічності. Тому отці церкви, і, зокрема, наші літургійні піснеспіви, співають, що ми також возносимося з Господом. Не тільки Господь Бог вознісся, але і ми вознеслися. Чому? Тому що Господь Бог возносить також і нашу людську природу і садить її праворуч Отця. Як ми говоримо в нашому символі віри? І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Але вознісся також із людською природою, а отже, довершує це велике діло спасіння, возносить і піднімає людину, а отже і кожного із нас. Ми маємо там місце біля Бога Отця, там праворуч. Бо каже Господь Бог: я йду від вас, але йду вам приготувати місце. Тому ось де наша батьківщина. Ось куди ми маємо спрямовувати наш погляд. Ось куди ми маємо хотіти йти. Людині є дуже легко в цьому світі загубитися. Деколи так проїжджаєш, дивишся такі великі хати, деколи хтось може будувати, або так багато мати планів на це життя і тому подібне. І деколи людина може забутися в цьому світі. І може думати собі, що має тут, на землі, жити вічно. Хтось собі влаштовує тут земний рай. Але Господь Бог сьогоднішнім святом нам показує дуже важливу правду. Наша батьківщина є на небі. І ми сьогодні стали свідками дуже важливої події. Тому що двоє із вас, ті, які вийшли від вас, від ваших родин, наших братів, вони отримали монаші габіти. Вони розпочали свій монаший шлях у новіціаті Василіанського чину. А що таке є монаше життя? Це є ніщо інше, як передсмак вічності. Тому що монахи і монахині, відрікаючись від цих всіх земних благ, які деколи людина може дуже сильно закохатися, показують перед світом, що є блага вічні, заради яких не шкода віддати нічого, ні свою молодість, ні можливу твою родину, ні можливих твоїх дітей, ні можливу твою кар'єру. Нічого не шкода віддати за ті моменти, які можна переживати у вічності, а отже, за присутність Богу, з Божу. Тому в монашому житті монахи і монахині намагаються наслідувати Ісуса Христа і жити з Ним вічно. Саме цей спосіб монашого життя є одним із найбільш досконалих способів наслідувати Ісуса Христа. Колись, як поступали до монастиря, то ігумен задавав таке питання, як і кожному із нас задає, десь, можливо, в іншій формі. А чого ти хочеш йти в монастир? Чого ти хочеш? Ну і якщо хтось відповідав служити Богові, ну то добре, ну то ще подумай, ще подумай. Тому що хочу там займатися з дітьми, хочу займатися з молоддю, хочу займатися убогими, хочу займатися справами церкви. Коли чули таку відповідь, то казали, ну то ще подумай. Але коли казали, я хочу досконало наслідувати Ісуса Христа, тільки після такої усвідомленої відповіді колись приймали в монастир. Чому? Тому що служити церкві, служити Богові, служити людям можна і не в монашому стані. І, до речі, кожен із вас повинен це робити, якщо себе вважає ревним християнином. Це є наше покликання – служити Богові, людям, церкві, убогим, немічним. Але, обираючи монаший шлях, стаємо на ті самі стопи, по якими пройшов Ісус Христос, на ті самі сліди. Тому що Христос жив у повному послусі своєму Небесному Отцеві. Так само і монах обіцяє Богові послух через свого настоятеля. Ісус Христос був убогим, тому каже про себе, а Син людський не має навіть де голови преклонити. Монах відмовляється від всього свого матеріального добра на користь добра вічного. І монах також жертвує своє тіло, віддає Богові обітом чистоти свою можливу родину, себе, посвячує себе у безженному стані для Господа Бога. І то є так само, як зробив Ісус Христос.
І тому, дорогі браті і сестри, ми тішимося, що Господь Бог і сьогодні кличе спосеред нас людей, які думають про вічне. І це не є тільки їхнє добро, що вони посвятили себе Богові. Це є добро всіх нас. Бо саме вони своїми габітами, своєю працею і своїм служінням будуть нам нагадувати: є блага вічні. І та людина, котра стала на монаший шлях, вона ті блага вічні намагається осягнути, а для нас служить нагадуванням, що і ми повинні думати і дбати про вічне. Що і ми, навіть і стараючись про якісь тимчасові блага, про наші родини, про наші будинки, про наші знання, про нашу кар'єру, про нашу роботу, пам'ятали собі, це не може бути ціллю мого життя. Будинок, машина, добра зарплата, добре місце роботи не може бути ціллю мого життя. Чому? Тому що воно проминає, воно не залишається навічно. А є блага і добра, які залишаються навічно і не проминають. Якраз таке свято, як Вознесіння Господнє. А ще ми літом будемо святкувати свято Успіння Пресвятої Богородиці, де також ми свій погляд підносимо до вічного. Ці свята нам служать доброю пригадкою, щоб не жити тільки заради того, що проминає, але вміти ставати на такі стежки, які ведуть нас до вічності. Христос посеред нас!